Тобто ви вважаєте все-таки, що навіть до цих самовисуванців, от які є, ну, скажімо, там, які не йдуть не лише по 152-му округу, а й на всіх інших округах. Тобто, що до них все-таки влада придивляється, і якщо в разі чого, то їх завжди зможуть переманити на свою сторону до партії регіонів.
Ну, звичайно, ви розумієте, що зараз є багато підприємців, багато заможних людей, вони мають в Україні бізнес. І зараз дуже просто владі натиснути на цей бізнес, щоб, ну, забрати. І звичайно, що людина буде і шантажами, і теперішніми перед виборами домовленості, вони звичайно, будуть переходити фракцію в майбутньому до партії регіонів. Партії регіонів що сьогодні потрібно? Партії регіонів потрібно на сьогоднішній день 300 голосів в парламенті. Оце більшість, конституційну більшість, щоб приймати такі закони на зразок, як вони прийняли другою російську державну, як віддали Чорноморський флот ще на 25 років. Тобто вони повністю хочуть узурпувати владу. Але ми для того йдемо, щоб їм не дати цього зробити.
Пане Олеже, одразу таке запитання. Ми з вами вже заговорили про те, що, можливо, потім буде, що чекає всіх українців після 28 жовтня 2012 року. Я хочу запитати у вас. Тобто ви вже говорили про якісь свої певні політичні плани на майбутнє. Коли прийшовши до Верховної Ради, з ким ви будете кооперуватися, з ким будете співпрацювати і чиї інтереси будете представляти?
Ну, перш за все, я хочу сказати, з ким ми не будемо кооперуватися і з ким ми не будемо співпрацювати. А це є з партією регіонів і з партією комуністів. Це ну, категорично ми будемо робити все. Взагалі, партія комуністів, вона має бути, ну, в нашій програмі, я ж раз, щоб вона була заборонена.
А ви думаєте, що вони пройдуть ще?
Ну, хоч ви знаєте, що зараз, звичайно, що не можна вірити тим рейтингам, тому що рейтинги всі проплачуються, і це, розумієте, це для рейтинги сьогодні для замилювання ока всіх українців.
5% потрібно подолати.
Ну, дай Бог просто, щоб вони не пройшли, але якщо все рівно ми будемо, у нас є в програмі, щоб ця комуністична ідеологія була все ж таки заборонена в Україні, так як вона вже заборонена в багатьох інших країнах.
Так ви все-таки не сказали, з ким будете співпрацювати у парламенті?
Звичайно, що ми будемо співпрацювати, перш за все, це є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це є ті опозиційні сили, які об'єдналися навколо тої ідеї нашої національної, навколо того, щоб усунути цей режим від влади. А там ми побачимо, хто пройде, і звичайно, що будемо співпрацювати з тими силами, які будуть вести проукраїнську політику, які будуть думати, як покращити життя українцям, як покращити життя для України.
Пане Олеже, під час останніх місцевих виборів Всеукраїнське об'єднання «Свобода» продемонструвало досить непогані результати не лише на Рівненщині, взагалі в цілому по Україні. Як ви думаєте, чи зможете повторити цей результат саме у Рівному?
Я думаю, що не тільки зможемо повторити, а зможемо подвоїти цей результат. І не тільки у Рівному, а й по всій Україні. Зараз рейтинги Всеукраїнського об'єднання «Свобода» навіть по різних рейтингових таких агенціях, так, вони зростають. І звичайно, що «Свобода» зараз набирає з кожним днем рейтинг, тому що кожний виборець розуміє, що в парламенті потрібна така сила, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», бо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» доказало і показало 20 років свою послідовність, свою таку, знаєте, енергію на захист українського в Україні.
Пане Олеже, ми з вами заговорили про цей такий все-таки, я вважаю, ганебний закон про мову. Чи плануєте, чи є в планах взагалі якось цю ситуацію змінити вже потім, прийшовши до парламенту, саме щодо української мови, до другої регіональної мови в певних регіонах? Чи є якісь уже напрацювання? Тому що це питання, і мені здається, що ця проблема досить гостро стоїть перед українцями зараз.
Ну, звичайно, що є напрацювання, і це має бути одним з першими рішеннями Верховної Ради. Звичайно, що ми спочатку повинні відсунути цю владу партії регіонів, так? Ну, як заявляють, зрештою, наші лідери, потрібно зробити законопроект про імпічмент президенту, і, звичайно, повідміняти ті всі законопроекти. Знаєте, щоб ті законопроекти, вони їх навіть не, тобто не треба відміняти, вони були незаконно прийняті. От ви самі прекрасно пам'ятаєте, коли навіть приймався цей законопроект про мову, коли просто ганебно сфальсифікували результати голосування і ганебно голосували за інших депутатів. Тобто всі ті такі корупційні схеми, всі ті законопроекти про мови, чорноморські флоти, всі ті податкові кодекси, пенсійні реформи. Тобто все це потрібно відмінити на користь держави і на користь українців. І, звичайно, що відсунути цей кримінально-олігархічний клан від влади і не допустити реваншу.
Пане Олеже, ви вже маєте досвід передвиборчої роботи саме на попередніх виборах до місцевих рад.
Ви вже знаєте всі плюси і мінуси цієї роботи. Чи зробили ви певні висновки для себе саме у цій передвиборчій кампанії і що, можливо, як то кажуть, візьмете собі на озброєння?
Ну, перш за все, знаєте, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема в Рівненській області, почало виборчу кампанію на наступний день після місцевих виборів. Так? І мешканці Рівненщини, так, знають, що якщо потрібно шукати захист, то потрібно шукати захист Всеукраїнському об'єднанні «Свобода», тому що ми реально працюємо як в даний момент як справжня опозиція. Ми заставляємо владу реагувати на проблеми мешканців, на проблеми людей. І от за минулий 2011 рік ми прийняли близько 4 тисяч звернень, дали консультацій. Тобто це є величезний показник.
Пане Олеже, і наприкінці нашої зустрічі, що ви можете побажати рівнянам, особливо враховуючи, що невдовзі День Незалежності, День міста, що ви побажаєте нашим глядачам?
Дорогі рівняни, я маю честь від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітати вас з Днем Незалежності України. Побажати всім міцного, нескореного українського духу і пам'ятати, що майбутнє України залежить від кожного з нас. Слава Україні!
Дякую, пане Олеже, за те, що завітали до нас. Усього вам найкращого. Приходьте ще, будемо чекати. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось.